Ветерани космічних військ, друзі! Так, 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 гучніше, гучніше!
Привіт всім, слава Україні!
Привіт!
Привіт.
Привіт. Тут цей проект спеціально зроблений для того, щоб дітки і батьки, які приїхали з зони бойових дій, змогли тут відпочити, емоційно, емоційно розрядитися. У нас дуже багато занять. У нас є акторська майстерність. Є такі, хто відвідував акторську майстерність тут в залі? Підніміть. Дивіться, і дорослі, і діти. Аплодисменти, друзі!
Ну, а взагалі це такий, знаєте, шлях, наприклад, десять хвилин виступу на телевізорі – це місяць роботи за цим всім. Потрапляння в телевізор – це шлях довжиною там в шість, сім, вісім років для кожного. Тобто, я не знаю, ти, Ігор, скільки тобі було років, коли ти потрапив в телек вперше? Скільки ти грав, займався гумором перед тим, як потрапити в ефір вперше?
Ну, десь так шість років.
Да.
Іноді ти навіть сам не розумієш, чого смішно. Ну, ти просто е, в, в даний момент е, сказав те слово, яке просто розірвало зал, а потім зрозумів, чому. А коли все заготовлено, ну, ти вже впевнений в тому, що буде смішно. Ну, коротше, мені і те, і те подобається.
Ну или ні.
А якщо не смішно, то ти зараз все одно викрутишся так, щоб стало смішно. Тобто тут теж тут така, знаєте, постійна розминка для мозку твого.
Е, мені двадцять дев'ять, двадцять вісім е, і шістдесят сколько?
тридцять три. Ігор у першому ж сезоні став тренером, тому можна вважати, що Ігор є одним з основоположників Ліги сміху і один з її символів і легенд. Це без перебільшення, це людина, яка е, легендарний тренер і легендарний гравець у складі Дніпра. І я бажаю всім вам, щоб у вас всіх вийшло те, що ви собі запланували. Так ми, ми стали тими, ким ми не планували, а у вас хай буде так, щоб ви стали тим, ким планували, і хай це буде класно, весело і приносить вам задоволення. Дякую.